Всім привіт! Мене звати Антоніна Самко і я технолог бренду OKIS BROW. Сьогодні ви дізнаєтеся, як же фарбувати перещипані брови правильно. Ну що ж, давайте розбиратися. Фарбування перещипаних брів – це одна з викликів для кожного майстра-початківця. Але не всі знають, як же правильно зробити дану процедуру. Для початку нам потрібно проаналізувати наш вихідник брів. Якщо брови перещипані нерівномірно, де одна брівка набагато ширша іншої, не намагайтесь розширити іншу брівку за допомогою фарби на шкірі. Пам'ятайте, що максимально вийти можна за межі каркасу брів не більше, ніж на 2 мм. Пояснюю чому. Ділянка шкіри, де брови відсутні, змиватиметься в першу чергу, і вже через декілька днів цю різницю буде дуже помітно. Ороговілі клітини епідермісу злущуються з поверхні шкіри щоденно. Саме тому фарба і хна не тримаються на шкірі довше, ніж 5-7 днів. Якщо перещепані ділянки на двох брівках однакові, не намагайтесь малювати брови на око. Відмалюйте ескіз з допомогою пасти від OKIS BROW та прямого пензля L2. Наступне – це те, як ми тримаємо руку. При натиску під кутом 90 градусів ви можете зробити тонкі лінії або ж розтушувати пасту, відтягуючи пензлик від брів під кутом 45 градусів. Також з допомогою ескізу ви можете регулювати ширину брів, а не працювати на око. Це дозволить підібрати комфортну ширину для клієнта. Наносьте тонкий шар фарби на ту ділянку брів, де волосків найменше. Або потрібно зробити найбільший відбиток. Після чого тонким слоєм наносьте на весь каркас брів від хвостика до початку брови. Працюйте паралельно. Використовуючи всю лінійку сервісно-продуктового бренду OKIS BROW, ви завжди будете впевнені в максимально прогнозованому результаті і ідеальному результаті для ваших клієнтів. Повірте, вони це оцінять. Давайте ж поговоримо, якими матеріалами я користувалась під час процедури. Під час процедури я використовувала пінку Пінаколада, фарба від OKIS BROW, Hot Brunette плюс Cold Blonde, де Hot Brunette 80%, а Cold Blonde 20%, окисник 3%. Корекція брів з допомогою пінцету, okis та Самко.
Наступний шар фарби я рекомендую наносити тонким пензлем С1, злегка натискаючи на шкіру. І моя вам порада – обов'язково запитайте в клієнта, чи є в нього олівець або тіні для брів, щоб він міг підфарбовувати ті ділянки, які змиваються в першу чергу. І не хвилюйтесь, це ніяк не впливає на те, коли наступного разу прийде до вас клієнт знову. Але те, що ви про нього дбаєте, він запам'ятає. Перевіряю фарбу на готовність, починаючи з найбільш світлішої зони, тобто спочатку брови. Якщо відбиток занадто яскравий або вам складно змити фарбу з волосків, раджу скористатись Clean Tonic, який не лише якісно видалить залишки фарби, але й зволожить шкіру завдяки активним компонентам у його складі. І не забувайте попереджати ваших клієнтів, як правильно доглядати за пофарбованими брівками після процедури, для того, щоб ефект тримався якомога довше. Також можна скористатись пінкою і делікатно очистити і волосинки, і шкіру, але обов'язково змити водою. І пам'ятайте, фарба – це не панацея.
Не намагайтесь робити плотний залишок на шкірі за рахунок невимитого фарбника. Будь-який залишок на шкірі, чи то між віями, може спричинити алергічну реакцію. Так, будьте обережні. А для тих, хто хоче відростити перещипані брови, я рекомендую використовувати броубустер або алоє-концентрат. На завершення процедури, як завжди, я використовую алоє-концентрат, обережно вичісуючи по всій довжині волосків, а також в ділянках, де відбувалася корекція для заспокоєння шкіри. Ну і найбільша порада – це не робіть корекцію брів самостійно, тоді і перещипаних брів є більший шанс уникнути. Не забувайте про це доносити вашим клієнтам. Дякую вам за перегляд! Впевнена, тепер ви з легкістю справитеся з проблемою перещипаних брів. Щоб не пропустити нові корисні відео, підписуйтесь на наш канал, ставте ваші лайки і пишіть коментарі. Ми з радістю поділимося з вами своїм досвідом і відповімо на всі ваші запитання.